Коли розігріли вже м'язи задньої поверхні стегна, попереку, то можна переходити до звичайних присідань. Якщо а, дуже важко даються присідання зі своєю вагою, о, надмірна вага чи взагалі просто не знає, як рухатись, то T R X нам в цьому допомагає. Обхоплюємо рукоятки, T R X тримаємо в натяжінні, лікті притиснуті до нашого тіла під кутом приблизно дев'яносто градусів. Ноги на ширині плечей, от, носки можуть бути повернуті трохи на сторони. А грудна клітина відкрита на точку кріплення. Таз опускаємо вниз і робимо присід. А, руки при цьому виходять трохи вперед, грудна клітина ось тут. Ось тут. Вона не скруглена, не сутулимось, з видохом встаємо. Вдих вниз, видих нагору. T R X в даному випадку нам допоможуть контролювати всю амплітуду руху. Можна допомагати собі спиною трохи піднятися нагору. Тобто р-, приводимо лікоть до лінії з корпусом, з видохом. Ось так працюємо. Також чотири сети можна вибрати по сорок п'ять-п'ятдесят секунд або працювати по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Цього буде вдосталь для початківця, але є але. Якщо людині це дуже просто, бо початківці бувають різні, а, можна робити, а, випади, спліт-випад назад. Тобто, а, с-, наша права нога навпроти точки кріплення, ліва трохи збоку, стоїть на носочку, стартове положення. Руки, а, лікті дивляться вниз, грудна клітина відкрита. З видохом ми встаємо. Можна приставляти ногу, а, до правої ноги, ліву до правої, а можна просто, а, з видохом вставати вгору. А, акцент ми робимо на попереду стоячу ногу, на праву, з видохом вгору. Ось так працювати можна, от, або приставляти ногу. Це вже трохи інша, трохи складніша варіація, коли ми переставляємо ноги, акценти, а, збільшуються на цю, на праву, попереду стоячу ногу. Можна так працювати в чотирьох підходах для початківця. От, а, ну і звичайно, якщо робите, а, перший підхід на одну ногу, то другий підхід через паузу, через якесь, а, якусь вправу робите на іншу ногу.